Найпоширеніший захист сої. Звичайно, в Україні найбільше продається на сою оцього препарату. Roundup Max є стандартом у захисту сої, яка розрахована під гліфосат. Але дивіться, друзі, якщо вам потрібен якийсь варіант дешевший, то є в наявності Helios Extra. Гарна концентрація, препарат хорошо працює, і є Отаман і Отаман Екстра, такі зелені каністри, знаєте ці препарати. Я про них не раз вам розказувала. Єдиний нюанс, коли ви працюєте всіма гліфосатами, пам'ятайте, pH має бути нижче 6. Кажуть, нижче 6,5, але коли 6 і нижче, працює краще. До речі, якщо вам потрібно ґрунтово використовувати якийсь гербіцид, я бачила, там Прем Екстра їде, і інші ґрунтові, є варіант в практиці змішування гліфосату із ґрунтовим гербіцидом, і теж класно працює. Дивіться, що вам підходить краще, дивіться, що вам підходить і по бюджету краще. Зараз все в наявності, на різні гроші, кому потрібно, пишіть під цим відео.